Добрий день. На годиннику перша година дня. Я сьогодні <laughs> на роботі, але дякую керівництву. Все ж таки я потрапив на цей лід. Друге клювання щойно у мене виникло. Ну що, я вже <laughs> задоволений, бо щучка отака, гарнюня. Тільки щойно поставив і на протязі 3-5 хвилин флажочок на моїх очах. Дуже багато вимотала. Я гадаю, в місці лову тут глибинка 2,5 метри. Ого, увесисто. Зачет. Супер. <laughs> Кайф. Ну, перший флажок мене здивував. Повна розмотка була. І майже повна. Підходив, вона ще мотала. Нема тут щуки маленької. Гадаю, що тут вся отака. Дуже гарна. Довго тут не рибалили рибаки. Тому щучка підросла.